Я в шоці.
Аня з 80-х, я з дурки.
Трошки <laughs> мене жахнуло.
А небо плаче грозами, грозами.
Коротше, чи погана я сестра, що залишила брата з аб'юзерами?
Всім привіт! Сьогодні Аня не прийшла на зйомку, вона прогульщиця. Сьогодні
Сьогодні прийшла її мама.
Сьогодні 3 вересня, і Аня не прийшла в школу на навчання.
<laughs>
Сказала мені до другої, і мене не буде.
Але Аня не може, Аня викладач.
Коли хотів не встати на урок, але <laughs> ти вчитель.
Але ти вчитель. Да.
Можна до дошки. Я підготувався, я хочу розказати, як я провів літо.
Ну давай, валяй.
Я провела його сльозами, синіми сльозами. А небо плаче грозами, грозами, грозами.
Коротше,
Я стаю зранку 1 вересня і вже дубак такий на вулиці. Знаєш, неочікувано різко.
а я дивлюся, ти влітку так працювала, що аж бідна посиніла.
Посиніла.
Ну, подивіться.
Бо я просто синюшничать полюбила, синюшничала там все літо і вже до вересня повністю осиніла.
Осиніла.
Всім привіт!
Привіт.
Ми вітаємо тебе на подкаст-шоу «Акваріум».
Акваріум.
І ми вступаємо в осінь.
Вступили обома ляпами в алябастер. І з вами сьогодні я, Аня.
І я, Наталі. І поки на вулиці сіра погода, ми вирішили, що в осінь треба вступати яскраво. Аня з 80-х, я з дурки. Ти знаєш, але до мене на вулиці почали підходити і казати: класно, красиво.
Блін, так класно і красиво. Напишіть в коментарях, що я дійсно класно і красиво.
Аня така: напишіть, будь ласка, хто-небудь. <laughs> Ні, по-різному. Хтось, були дуже дивні випадки. Неадекватний мужик біг до нас з цукерками знайомитися і був дуже спантеличений тим, що ми чогось не хотіли його там пастілу з пакетика, знаєте, з целофанового, типу, я не знаю, де він її взяв. <laughs> Це такий трешняк, коротше.
Ти знаєш, це як та історія, мені мама колись розповідала, вона була в неї сторінка в житті, коли вона проводила весілля. І мама моя взагалі не п'є, і один чувак на весілля, вона як ведуча була, він до неї докліпався, тамада, випий зі мною. От. Ну і вона його отважувала, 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 отважувала до того, що вона вже не витримала і каже, я б з тобою випила, але в тебе закуски немає. А це вже був кінець весілля, вже всі дуже гарно піддаті, естественно. От. І він каже, тамада, спокійно. І просто дістає з кишені холодець. Друзі, холодець з кишені.
Знаєш, це типу крінж в 10-й степені, тому що холодець, знаєш, це там м'ясо в желе, коли іноземцям особливо ти кажеш, а це м'ясо в желе.
Просто, це
Це желе з м'ясом і м'ясо з желе.
просто.
<laughs> Це так смачно. Моя мама ще морквинки вирізала в вигляді квіточок туди.
З гірчичкою.
Така краса.
Точняк.
А була гарна історія. Другий день я йшла, і, типу, там щось чувак зупинився і каже, чи красиво, чи гарно, якось так абстрактно.
Давай.
І я не зрозуміла, про що він. От.
Угу.
І я там щось, типу, так, щось я там про якісь там речі, які там, знаєте, аля на вулиці. Там. А він каже, та ні, я про зачіску. Я така, а. Багато людей посміхається, тобто я бачу, ну, то вони або думають, <laughs> вони або думають, що типа ха-ха-ха, яке воно дурне, або, ну, але мені здавалося, що більш позитивно.
Угу. Гарні погляди, коротше, позитивне налаштовання, да? Знаєш, мені здається, тобі б тут, знаєш, що пасувало? Я не знаю, чому я прийшла до цієї думки саме прям зараз. Right now and right here. Вушка в ельфа.
Ну, щось таке є в цьому, ну, за рахунок того, що тут така ця штука, воно цікаве, воно мені дійсно, ну, мені дуже подобається.
Так. Ну, розкажи, розкажи, як ти називаєш цю штуку в тебе на лобі.
Принц Альберт? Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Пишіть в коменти, чи ви зрозуміли. Це жарт, друзі, це жарт. Ну, коротше, так, поговорили про мою зачіску, давай.
Нічого собі. Ну, класно. Ми зацінили, ставте лайк зачісці Наталії.
Зачісці. І її теж.
От.
Анька сьогодні теж.
Ну, в мене все просто, в мене все абсолютно прозаїчно.
Хайр.
Я встромила два пальці в розетку, і ось що сталося. Трошки <laughs> мене жахнуло. Все нормально. Що ж, а ми починаємо. Ми помітили, що 73% з вас дивляться наші випуски і не підписані. Терміново виправляємося, ставимо вподобаєчку цьому відео, пишемо коментар в підтримку нашого каналу, і ми вас цьомаємо, бубочки, дякую.
А яка у нас сьогодні історія, Аня?
Чи погана я сестра, що залишила брата з аб'юзерами? Я та моя сім'я емігрували після початку повномасштабного вторгнення. Моя мати хотіла, щоб я залишилася, обґрунтовуючи це тим, що моєму старшому братові буде сумно. З ним залишились кілька інших родичок. Я відмовилась, бо розуміла, що іншого шансу втекти від цієї маніпуляторки в мене не буде. Я не розумію...
Не знаю, навіщо дорослому брату няня з молодшої сестри?
От. Тут просто не вказано, скільки їй років, звичайно, але...
Це коли... Знаєш, це як старшенькі сиділи з молодшенькими, а тепер молодшенькі сидять зі старшенькими.
Ну, типу, щоб йому не було сумно. А тарі-тарі-та, да? Оце все, ну, типу...
Скажи, хто не улюблена дитина в сім'ї. А хто улюблена?
Абсолютно. На превеликий жаль, ну, чесно. Я розумію, що чоловіки під час військового стану не можуть виїхати за кордон. Я це все знову ж таки розумію. Але ми бачимо з цієї ситуації, що цьому хлопцю 18 вже є. Я, звичайно, також мама сина, але, вибачте, тут або Не їдьте ніхто, або вже, ну, так.
Ну, якщо їдете, то всі, хто можуть. Ну, це якось нелогічно. Ми не знаємо, в який період війни вони виїжджали, але я так розумію, що на початку, я скоріше, ну, на початку.
Із якого регіону? Так, на початку.
От, і на початку, ну, згадаємо себе на початку. Дуже страшно, незрозуміло, що буде, і ти рятуєш своє життя буквально, і що ти залишиш одну дитину в небезпеці через що?
Абсолютно. А ще й дівчинку, вибачте.
Аргументуючи це чим?
Ну, плюс він не лишався один, з ними залишились кілька інших родичів. Тобто,
Ну, скоріше за все, не всі дорослі жінки поїхали. Я взагалі не розумію, чому дорослому хлопцю потрібні ще якісь люди, няньки і так далі.
няньки... Ну, це може, знаєш, типу, він біднесенький, недотьопаний, сам собі приготувати поїстеньки не зможе, йому треба попрати, йому треба поприбирати, йому треба його, ну, там, щоб все йому там зробити, я не знаю, ну, це так виходить. І хто з них маніпулятор?
Можливо, можливо.
Чи мамаша маніпуляторша, чи це старший брат, котрий... Бо є такі люди, котрі, вибачте, спочатку підлітками вони ходять, кажуть, я, коли мені стане 18 років, все, я піду, я буду жити так, як я хочу, бо ти мене не розумієш, а потім стається 18 років,
А потім вони живуть як хочуть вдома.
так, і все одно ти мені зобов'язана.
Скажи, це ж зручно. Бо жити як хочу я один, це заробляти собі, забезпечувати, менеджерити все своє життя і свій побут, а жити з мамою.
Звичайно, мама нагодує. Абсолютно. Угу.
Мама подумає, мама приготує, мама прибере, мама випере, мама напрасує, а я живу як хочу.
Абсолютно. А я буду жити, як хочу. Кілька місяців по тому я втекла через те, що вона та тітка мене побили. На той момент я вже була повнолітньою. Причина була побутова, але, як на мене, це було останньою краплею для цих двох. Тому що відколи ми емігрували, я намагалася бути більш відокремленою. Вони всіляко намагалися заманити та прив'язати мене до них та сім'ї. Коли я тікала, я не боялася того, що мене чекає. Я боялася того, що мене чекало б, якби я залишилась. Мені буквально погрожували вбивством. Зараз пройшло небагато часу з того моменту, але я все одно так чи інакше думаю про те, що сталося, та про свого молодшого брата. Йому ще далеко до повноліття. Я розумію, що абсолютно неправильно залишати його з цими ненормальними. Проте і забрати його до себе я не можу, бо сама ледве стою на ногах. А якщо звернусь до держслужб, то невідомо, який буде результат. На цьому історія закінчується, і я в шоці.
Ну, що ми маємо? У нас є побиття, погроза вбивства і неповнолітня дитина, яка залишається з цими людьми. Давай почнемо з побиття, поговоримо про те, що в пострадянському суспільстві для багатьох людей побити свою дитину – це нормально. І ми навіть робили опитування, і ми дуже раді, що на сьогоднішній день більшість проголосувала, що ні, дитину бити ненормально, в незалежності від того, як до них ставилися в дитинстві, тому що в нашому опитуванні в спільноті на Ютубі це було враховано.
Угу.
На жаль, кордони дітей, ну, не прийнято поважати.
людьми, які виросли в Радянському Союзі. Там взагалі кордони інших людей не прийнято поважати апріорі.
Абсолютно.
І от, на жаль, ми бачимо таку ситуацію, так, що 18 років – це і доросла, і дитина одночасно людина, так?
Ну, вона просто не встигла сепаруватися, тобто стати більш так.
Тобто вона не встигла стати автономною якоюсь, так, стати незалежною фінансово і емоційно від своїх батьків.
Плюс, давай будемо відверті, вони емігрували, вони поїхали в іншу країну. Тобто я розумію, коли люди на стресі, в країні війна, а за кордоном сприймається все, що в нас відбувається тут в Україні, набагато яскравіше, особливо якщо включати той момент, що синочок, явно котрого мама дуже любить, залишився так в потенційній небезпеці, цілодобовій небезпеці, будемо так казати.
Залишився вдома.
Я розумію стрес, я розумію скандали, я розумію іноді навіть нелогічні, якісь навіть агресивні прояви цього стресу. Але побиття я не зрозумію ніколи і не під яким соусом. Вибачте, для мене це абсолютно неприйнятно.
От розумієш? Вона каже, ситуація була побутова. Тобто, так, ти не помила посуд, я беру рушника і гамселю тебе рушником.
Але ж ти бачиш, вона з тіткою. Тобто давайте будемо відверті, це групове побиття.
Але це, так, це тобто вважається нормальним серед усіх людей.
Типу, мама з тіткою, типу, дві сестри.
Серед усіх людей, тобто в сім'ї це вважається нормальним серед усіх дорослих.
Так.
І от зараз постає дилема, що вона залишає свою дитину. Ой, ну, не свого молодшого брата, так, дитину з цими людьми.
Брата. Угу.
Як їй бути? І ще я хочу <laughs> не переходити до цього, а повернутися до вбивства.
Так.
Теж, як розкидуємося ми словами дуже часто, та я тебе приб'ю і так далі, наскільки ось це є реалістичним сценарієм чи нереалістичним.
Угу. Ну, знаєш, коли тебе побили, а потім кажуть, та я тебе взагалі вб'ю зараз, ти повіриш в це?
Теж. От, і тобі вже страшно, так, і ти не розумієш до кінця, це типу мова така, так, це типу просто така форма мови, чи це все-таки реальна погроза.
Погроза така, типу, погроза, да, або... Абсолютно.
Але після побиття, звісно, ну, воно сприймається інакше.
Воно сприймається дуже реалістично. І вона відчуває, що вона не захищена, по-перше, тому що навіть її тітка, зі сторони якої, можливо, вона хотіла побачити якийсь захист, її немає.
Ну, принаймні наявність сторонньої людини, щоб вона призупинила трошки її матір і так далі.
Так. Абсолютно. Плюс будемо відверті, не застелила постіль, побили, не помила посуд, побили. Це якесь таке рабство якесь. Ну, тобто цим можна обґрунтовувати. Якби людина була винувата в чомусь, винна прям конкретно, ну, знаєте, щось зробила дуже погане, і мама на стресі її відлупсячила, я також цього не можу...
Ну, тобто від безсилля в сильному стресі
Так.
В стані афекту, наприклад.
Можна зрозуміти, що людина кидається на когось, але, знову ж таки, такий прояв, коли людина, вибачте, б'є іншу людину, це все-таки контакт. Ми розмовляли в нашому спецвипуску з Людмилою про те, що таке лють і злість, де лють є суто деструктивним явищем, яке призводить до вбивства якраз, а злість – це питання комунікації.
Угу.
Тобто я тобі б'ю морду, щоб вирішити наше питання.
Угу.
Це певна форма комунікації. Це є певне вирішення проблеми.
Як би це не звучало, вибачте.
Тобто, як би це не звучало дивно, абсурдно, але це не є погано, так, повністю.
Дивно. Угу.
Тобто це як є певна комунікація між людьми, яка має...
Але це не означає, що треба так комунікувати <laughs> один з одним.
Так, це не є нормою, це жодним чином не виправдовує їх, але тут можна було б подумати, що, можливо, вони, ну, як, погарячкували, потім вибачилися і якось це пройшло.
Так. Але побутова, розумієш?
Але так, але ми розуміємо, що це дрібниця, так, тобто, ну, і дрібниці можуть вивести людину, але вона має розуміти, що тоді їй потрібна допомога.
Це ні за що. Так.
От.
Знаєш, я бачила такі ситуації, коли виїжджала за кордон на 4 місяці, і з нами в будинку жила одна жінка з двома дітками, і в неї просто вже за кордоном, в неї померла бабуся, вони виїжджали разом з бабусею, і в неї вона, ну, вона вже була похилого віку, і, коротше, вона, на превеликий жаль, померла, і людину дуже жорстко закинуло в депресію.
Підкосило.
Так. І я скажу, що волонтери, вони пропонували неодноразово допомогу. Типу, давайте ми вам надішлемо психолога з перекладачем. Ну, тобто, там отак от все. Казав, давай, пропонують.
Це добре, що пропонували, іноді ж в Австрії тобі можуть не сказати, що є така послуга, а тут якби не приховано, і це круто.
Так. Угу. Так, там не запитав, тобі не скажуть. Це є таке. От, а там дівчина прям пропонувала, тому що стояло питання того, що вона зривалася на дітей. Знову ж таки, про насилля.
І ви всі в одному будинку, знову ж таки, знаєш, одного разу це її дитина, а іншого разу це може бути твоя дитина.
Так. Знаєш, навіть коли ти просто стаєш свідком, за зачиненими дверима в них якби була своя, да, територія, своя кімната, в котрій вони жили. Ти ж не ввірвешся. Тобто так чи інакше. Так, ми старалися, звичайно, при нас це ніколи не було. При мені я того ніколи не бачила, мама моя там пару разів бачила і сама ледь не відвісила там цій жіночці, тому що мама в мене дуже, ну, вона за дітей, як тузік тряпку, як то кажуть, порве, тому що це неприйнятно. І вона захищала дітвору, ну, от, але ж ти не вірвешся в їхній простір.
В особистий простір.
Так.
Розумієш, але мені здається, що це до певного моменту.
І тому ми... Так, ну, звичайно, звичайно, але
Тобто, але це завжди зупиняє. І ось це питання приватності і надання допомоги. Ми часто, так, ми не розуміємо, ми часто проходимо повз, ми не хочемо там якихось незручних ситуацій.
плюс ти не розумієш. Ні, я навіть не про те. Знаєш, в той момент були нам ці незручні ситуації, трошечки байдуже, тому що ми знали, що такий прецедент є, але, ну, в кімнаті крики, вони сваряться.
Угу.
Знаєте, для того, щоб почути, що когось б'ють, ну, це треба дуже гарно.
Прислухатися.
Так, і прислухатися, по-перше, і по-друге, це треба, ну, або чимось торохнути, або, я не знаю, щоб якісь шліпки були. Тобто, ну, ти ж не завжди це чуєш. Тобто, ну, давайте будемо відверті, є і такі види, якби, що, знаєте, іноді морально навіть і те гірше, ніж фізично. От, але я в тому плані, що там надають допомогу. Вона ж відмовлялася, вона так і не погодилася, розумієте?
Ну, звісно, людина...
Людина не приймає, що в неї щось не так.
Так, не хочеться казати, ну, не хочеться собі просто зізнатися, що щось не так.
Зізнатися.
Ну і, по-друге, звісно, культура.
Тобто.
Культура звернутися по допомогу, культура звернутися по психологічну допомогу.
Угу.
Я що, ненормальна? В мене все нормально.
Блін, коли ти починаєш бити власних дітей, я думаю, що це вже, ну, такий red flag, що просто ти вже маєш реально дивитися, там, гуглити і так далі. Плюс, якщо повертатися до цієї історії, дитина в 18 років в невідомій країні вимушена бігти з власної родини.
Тікати від родичів.
Не тягни Наталі за косу і скоріше ставай нашим патроном або патронесою.
Не тягни кицю за хвоста.
Тобто, мовний бар'єр, це за кордоном не так легко зробити. Або дівчинці повезло, і вона там знає мову, ну, хоча б плюс-мінус, де вона в країні, в котрій вона зараз перебуває, і що вона зможе, знаєте, треба ж знати, куди втікти. От куди вона зараз втекла, вибачте. Ну, тобто, окей, ми, судячи з історії, ми можемо бачити, що вона там каже, я ледь стою на ногах, тобто дитину я не можу забрати, але, типу, наче якось вона налагодила цей момент.
Ну, можливо, вона там себе забезпечує. Я розумію, що вона певний час прожила з ними, поки там адаптувалася і так далі.
Так. Або там накопичила якісь кошти, знову ж таки, про фінансову незалежність.
Так. Ну, і там, можливо, вона почала вивчати мову або там покращувати.
Ну, але вона сказала, за декілька місяців. Тобто це було не так вже і довго. Тобто вона просто побачила шанс і...
Ну, бачиш, вона намагалася від них якось відокремитися постійно.
Так. Ну, а вони це відчули.
А так, а це ж не хочеться, це ж незручно, особливо, якщо її використовують в побуті.
А я так розумію, от, тільки я хотіла сказати, це ж незручно, коли
Твоя домогосподарка тікає від тебе, безкоштовна рабсила.
безкоштовно, абсолютно, на котру ти ще як боксерська груша ще можеш, да, її використати, як виявляється. Не факт, що малого, що до нього ставляться саме так, але якщо вона переймається за нього, то я підозрюю, що, скоріш за все, так.
Можливо, поки малий, поки не може дати здачі.
Так.
Ну, навіть якщо вони його не б'ють, він росте в умовах, де це є нормою, він спостерігає за цим, тобто це все одно викривляє його сприйняття світу і своєї сестри в тому числі, ставлення до жінок, ієрархії, поняття там стосунків в сім'ї.
Угу. Так. О, тільки хотіла сказати.
Але питання, що їй робити в цій ситуації, вона, наприклад, не впевнена в службах. Тобто тут питання ще регуляції законодавчої в цих країнах, тобто дуже, дуже поцікавитися, що саме роблять служби, як це організовано, які вони надають послуги, які там прецеденти
Так. Угу. Абсолютно. Ні, я думаю, що в цій ситуації на даний момент, допоки в тебе немає можливості стати міцно, так, і на ноги, і опікуном, невідомо, як це, що це за процес, бо країни різні, законодавства різні, як ти зазначила до цього.
повноцінним опікуном.
Але мені здається, що зараз ми все ж таки в 21 сторіччі, коли навіть в 10, я не знаю, мене в дитини там 5 років в нього є свій телефон вже. Тобто, я думаю, що буде класно, якщо ти з ним не будеш припиняти спілкування, тому що я так підозрюю, що з мамою, тіткою і так далі ти не спілкуєшся на даний момент за багатьма причинами, тому що вони аб'юзивні, по-друге,
Але телефони, до речі, контролюються часто дорослими. Це, ну, так, можливо, але так має свої перепони.
ну це треба дивитися по ситуації. Знаєш, при бажанні можна знайти спілкування абсолютно в будь-якому.
Але вона має бути присутня в його житті.
Абсолютно, щоб вона потім не з'явилася просто...
Поганою сестрою, про яку розказали, яка вона вся така нехороша, так, і він буде думати, що це вона його кинула і не хоче спілкуватися.
Так. От, він буде відчувати себе покинутим.
Так.
Так, щоб він не відчував себе покинутим з твого боку, щоб він не відчував себе одним в цьому жорстокому жіночому світі навкруги нього.
В будь-якому випадку ти повинна шукати варіанти, ти повинна бути на зв'язку зі своїм молодшим братом, якщо ти бачиш, що є якісь негативні тенденції в його вихованні з боку матері і тітки.
Рубрика «Найкращі коментарі до минулого випуску».
Випуск 17. Мій подарунок другу на день народження затьмарив його дівчину. Коментарі з наших соцмереж. Якби моєму чоловіку хтось подарував те, про що він мріє, але поки для нас це дорого, то це чудово, і я була би щаслива за нього від усього серця.
Молодець!
Серйозно. Якби хлопець справді був дорогий для неї, вона б тішилась за двох. За нього, що отримав бажане, і за себе, що не довелося для цього витрачати гроші.
Топ вообще!
Тут ситуація як монета з двома сторонами. Але мені здається, що і Марк міг би трішки збавити емоції і подумати про свою дівчину, як їй буде ніяково.
Я не погоджуюся. Коли у вас зашкалюють емоції, ви можете хоч одну думку контролювати в своїй голові? Я – ні.
Ну він себе не контролював, це точно, напевно.
Ну, знаєш, ну, типу, я ж кажу, Ні, який контроль? Який контроль? Це надто нудно.
Комент, який я написала в Тіктоці, набрав 120 лайків. Поняття великі гроші дуже відносне. Для когось 2,5 тисяч багато, для когось пшик, а в інших вже підгорає.
Хі-хі-хі. Ви бачили, як вона випендрилася? Сама написала комент і їй там наляйкали його. Лишай свій оригінальний та цікавий коментар.
І ми обов'язково прочитаємо його в наступному випуску.
Ну що ж, на цьому все.
Дякуємо, що ти сьогодні був із нами і дивився цей випуск. Ми сподіваємося, що тобі сподобалося. Тому обов'язково став свій лайк, залишай коментар і поширюй це відео своїм друзям.
А ми побачимося в наступному випуску.
Бувай!